Ні зв'язку, ні інтернету. Зранку дванадцятого грудня у багатьох українців замість звичних гудків на екрані почали з'являтися повідомлення «Мобільна мережа недоступна». На додачу до цього в окремих областях тимчасово перестала працювати система оповіщення, а також по всій країні виникли перебої у роботі банкоматів та терміналів самообслуговування. Усі ці проблеми сталися через технічний збій в мережі «Київстар». Як пояснили у компанії, його спричинила хакерська атака.
Сьогодні вранці Київстар став ціллю надпотужної хакерської атаки, в результаті якої тимчасово недоступні послуги зв'язку та доступу в інтернет. Поки що терміни відновлення сервісів остаточно не зрозумілі. Ми працюємо над усуненням наслідків цієї атаки для того, щоб якнайшвидше відновити зв'язок. Для з'ясування обставин та наслідків протиправних дій втручання у діяльність мережі ми залучили представників правоохоронних органів та спеціальних державних служб.
Через відсутність мережі люди почали масово переходити на інших операторів. Тож у спеціалізованих магазинах цілий день не зменшуються черги. Декому пощастило більше, і запасна сім-карта у них була одразу, тож великих незручностей вони не відчули.
Ну, інтернету немає. А так, ну нічого. Є лайф, користуюся лайфом.
Ті ж, хто вирішив не переходити на інших операторів, цілий день живуть без зв'язку та інтернету. Кажуть, почуваються відрізаними від світу.
Ну, взагалі ніякого спілкування. У мене і телевізор від інтернету працює, тобто півдня сама з собою. Дуже незручно.
Нема зв'язку, нема контролю, нема новин. Повне, як кажуть, обрізання від світу. На даний час це такі труднощі, як кажуть, як перший раз на світ народилися, не знаю, що робити.
Деякі рівняни вирішили вийти із ситуації, замінивши мобільний зв'язок бездротовим інтернетом. Тож цілий день користуються або власним вайфаєм, або шукають доступні мережі по місту.
Я думаю, що в користувачі всіх вплинув на графік, але є інші інтернет-мережі, виходимо з чогось. Ну, вдома працював Wi-Fi, на роботі теж, в місті теж є вільна зона.
До вечора зв'язок так і не вдалося відновити, і коли це стане можливим, наразі ніхто не може спрогнозувати. Однак вихід із ситуації є. Якщо вам знадобиться термінова допомога, ви можете звернутися до найближчого управління поліції або пожежно-рятувальної частини. А доступ до інтернету можна отримати у пунктах незламності, які розгорнуті у різних районах міста. Ангеліна Бурак, Богдан Корб'як та Олег Шаламай, телеканал ай ті ві.